Постанова нарешті підписана. Відповідно до неї всі прибережні території, тобто всі населені пункти в смузі 20 кілометрів, зараз воно рахується від лівого берега, вони виносяться із зони відключення. Ну, тобто там світло не буде вимикатися взагалі. В основному люди, які живуть на прибережних територіях, розуміють цю географію, але трошки проговоримо. Це Покровське, це Олексіївка, Капулівка, це Нікополь, безумовно, Придніпровське, Кам'янське, Червоногригорівка, Марганець, Енгельс, Добра Надія, Іллінка, Вище Тарасівка і ще декілька населених пунктів, які розташовані більш глибоко. За що йде зараз дискус? За те, від якої точки відліковувати 20 кілометрів. ДТЕК пішов тим шляхом, щоб рахувати від лівого берега. Ми зараз попрохали обладміністрацію, вона звернулася до Кабінету з міністрів, ми прохаємо надати письмове роз'яснення, бо є постанова і є, знаєте, різні думки на цю тему. Ми би хотіли отримати офіційне роз'яснення від Кабміну все ж таки, що рахувати точкою відліку. Якщо це буде, скажімо, середина водосховища, наприклад, як саме лінії зіткнення між тимчасово окупованою територією і нашою територією, то це ще додасть населених пунктів. Якщо це буде правий берег, наприклад, то це ще додасть більше населених пунктів. Наразі велике питання по Покрову, мешканці його теж мають електроопалення і теж хотіли б потрапити в ту територію, де немає відключень. Ну, тож зараз ми чекаємо цього роз'яснення від Кабміну, що рахувати точкою відліку. Наразі така ситуація по відключенням. Окрім графіків відключення, є бойові так звані прильоти і бойові відключення. Це є на всіх прибережних територіях, я вам скажу більше, навіть є такі от ділянки в Нікополі, в інших населених пунктах, куди ремонтні бригади буквально відмовляються виїжджати. Це берегова смуга, де виїзд бригади ДТЕК дорівнює обстрілу. Відразу, причому росіяни б'ють саме по ремонтній бригаді. На жаль, є вже поранені в ДТЕЦі, і багато людей просто відмовляються працювати. Тобто на сьогодні є досить великою проблемою ці так звані бойові відключення, тому що вони стаються по всьому місту. А окрім того, що росіяни вражають мережу, вони намагаються вражати і трансформатори, і я думаю, і ви публікували відео, як це відбувається, за допомогою в тому числі ФПВ «Камікадзе». Ну, тобто це не передбачувано, це може статися в будь-який момент часу, сьогодні, завтра, вранці, вночі. Це може мати короткочасні наслідки. ДТЕК досить добре відновлює свої мережі.
І я би хотів відмітити ті ремонтні бригади, які знаходяться зараз у нас. Тут працюють, до речі, не тільки бригади вже з Нікополя, а бригади з інших територій, більш глибоких, де немає бойових прильотів. <clears throat> Всі ці бригади наразі задіяні саме на ліквідації в основному. Вони досить добре працюють, вони, ну, без перебільшення ризикують своїм життям і відновлюють всі електросхеми досить швидко. Але, знову ж таки, може статися будь-яке влучання в будь-яку точку енергосистеми, можливі навіть влучання в ті об'єкти електричної інфраструктури, які забезпечують наш район електрикою. Ну, тобто ми можемо мати всередині району цілісну структуру, але ми не можемо, ми можемо мати таку ситуацію, коли не буде напруги, умовно кажучи, приходити до нас в район. Таке теж може бути. Ну, тобто ризик блекауту, він існує постійно. Відповідно, існує ризик припинення централізованого водопостачання. Ну, от ми зараз з вами записуємо інтерв'ю і чуємо ці прильоти. На жаль, Нікополь став майже вже повноцінною територією бойових дій, ви все це самі бачите і самі це чуєте. На жаль, з збільшенням ефективності боротьби з FPV «Камікадзе», замість FPV «Камікадзе» з'явилася артилерія. Ну, тобто люди як рахували, якщо подавити FPV «Камікадзе», то буде тихо. Тихо, на жаль, не буде, і росіяни мають план про те, що всі прифронтові території будуть тероризуватися. Це стосується, до речі, не тільки Нікопольського району. Я спілкуюся з знайомими в Херсонській області, прибережна смуга, лінія зіткнення по Запорізькій області, там немає спокою взагалі. Місто Оріхів, наприклад, від якого нічого взагалі вже не залишилось. Гуляйполе, де зараз точаться запеклі бої. Вся смуга розмежування, вона є досить напруженою в плані прильотів. Що стосується виїздів, ми недавно спілкувалися з журналістами, це була річниця обстрілів, і я говорив про це. Люди, на жаль, це негативно сприймають, вони вірять в теорії заговору про те, що ми хочемо якось, щоб всі виїхали звідси, там, не знаю, для чого ми це хочемо, але вони так вважають. Але насправді щільність артилерійських обстрілів, щільність атак територій збільшується. Я би хотів привести, ну, на жаль, трагічний приклад. Сьогодні вранці під час ранкового артилерійського обстрілу ми маємо вже два загиблих. Це мама з донькою, які йшли по вулиці, взагалі нікого не чіпали і були уражені російським артилерійським снарядом. Якщо з дронами можна боротися, і я думаю, люди бачать, як це відбувається, більшість дронів не долітає до території, то протидіяти артилерійським снарядам, на жаль, неможливо, вони будуть долітати до цілей. Цілями росіяни визначають, знову ж таки, на жаль, цивільну інфраструктуру, житлові будинки, людей, які залишились в Нікополі. Тому, чесно кажучи, я би рекомендував людям, які мають можливість, фінансову, там, побутову якусь можливість, матеріальну, інші будь-які можливості виїхати, якщо не за межі району. Я би не хотів, чесно кажучи, щоб вони виїжджали за межі району. Щоб вони виїхали на більш глибокі території, це стосується саме прибережної смуги. Якщо є можливість виїхати в населені пункти, де немає обстрілів, більш глибоко, це було би добре. Це було би добре і для нас, чесно кажучи, рахувати зруйновані будинки ще якось можна, рахувати загиблих людей – це досить трагічно і досить неприємно. І кожного дня спілкуватися про це з силами оборони, там хлопці, які працюють проти росіян, вони теж це чудово розуміють, вони це читають, але працюють, на жаль, виходячи з тих умов, які вони мають на сьогоднішній день, і з тих сил і засобів, які їм надано. Тому це неприємно нікому, ні їм, ні нам. І якщо людина може виїхати, це було б дуже добре. Варіант номер один – це залишитися на тому дистанційному навчанні, яке було до цього. Варіант номер два – це змішана форма навчання, коли частина дітей навчається в дистанційній формі, частина в очній формі, або ж частина однієї дитини, вірніше, частина навчання однієї дитини відбувається в очній формі і в дистанційній формі. І, власне, є третій варіант, нам запропонувала ця область, вони запропонували нам школи, де діти можуть бути з понеділка по п'ятницю, вони там будуть вчитися, там будуть і проживати, а батьки зможуть їх забирати додому в п'ятницю і привозити їх в понеділок. Знову ж таки, це не імператив, бо це було розцінено як майже як примусове вилучення дітей з сімей і там вивезення їх в місто Дніпро. Ні, насправді ні. Ну, перше, хто цим скористається, наприклад, навчання в Дніпрі, це ті ВПО, люди ВПО, які виїхали з Нікополя і вже фактично знаходяться в Дніпрі. Такі люди є. Вони скористалися такою пропозицією. Ми провели спільно з органами місцевого самоврядування опитування дітей на територіях. На сьогодні результати виглядають так, що близько 5% батьків хочуть очного навчання або змішаного, і близько 95% вони проти будь-яких форм навчання, окрім дистанційної. І це логічно, тому що, знаєте, якщо можливо ще забезпечити безпеку, наприклад, безпосередньо в навчальному закладі, ну, укриття є якісь там, є безпечні там ділянки будівлі, де снаряди не долітають до них, то є ще шлях до школи і шлях від школи. Це убезпечити неможливо. І я би знову згадав тут сьогоднішній приклад, коли, на жаль, на вулиці від ворожого снаряда загинула донька і мати. Це може статися завтра, післязавтра, будь з ким, в тому числі, на жаль, і з тими дітьми, які будуть йти в школу. Тому моя особиста думка, що для прибережних територій, де є обстріли, будь-які форми навчання, окрім дистанційної, вони неможливі.